Зворушливо, сердечно, з неймовірною радістю і гордістю подільська громада зустріла свого захисника Євгена Олексійовича Ясинчука, який після тривалого перебування в російському полоні повернувся на батьківщину. На пероні його зустрічали рідні, друзі, керівництво Подільської міської та районної ради, представники підприємств, установ та організацій громади, щоб подякувати захиснику за незламність та мужність. Останні довгоочікувані хвилини, і мати обіймає сина, котрого не бачила майже 3 нескінченних роки. Шалені оплески і щирі вітаємо додає всім присутнім особливо піднесеного настрою. Першою з вітаннями до нашого захисника від імені керівництва громади звернулась заступник міського голови Людмила Задорожна.
Раді вас тут зустрічати сьогодні живим, здоровим. Тому всього найкращого. Да? Завжди раді вас бачити в стінах нашої громади з любими питаннями.
Дякую вам.
До сліз зворушливими були слова матері і сина.
Дякую вам велике. Ми дуже чекали цього дня. Нарешті дочекалися. Ой, ну, дякую вам. Дякую.
Які перші слова на рідній землі ви хотіли б сказати?
Ой, хотів би сказати всім дякую за вашу віру, за віру один одному, щоб ви друг другу далі допомагали, вірили до останнього в перемогу, так як і ми віримо там. І сподіваюсь, що все це скоро закінчиться, що ми врешті-решт переможемо. Слава Україні!
І одразу Подільський вокзал ожив щирими поцілунками, ніжними, довгоочікуваними обіймами, радісними посмішками. Здавалось, ніби весь Подільськ розчулено зустрічав свого воїна-захисника. А мати ще довго не відпускала зі своїх обіймів сина, зустріч з яким вистраждала серцем і душею. Ця зустріч стала хвилюючим моментом не лише для родини Євгена Олексійовича, а й для всієї подільської громади. Адже повернення кожного полоненого героя є свідченням єдності, сили духу та незламності українського народу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.